Різдвяний кінемарафон уже офіційно відкрився, адже на усіх стримінгових платформах світу до небес злітає рейтинг стрічки «Сам удома». Але у багатьох країнах світу є своя різдвяна пристрасть, і сьогодні про неї. Франція. Дід Мороз лайно. Чорна комедія про дивакуватих працівників служби телефону довіри. Таке враження, що усі божевільні з Франції зібралися разом, аби зустріти Новий рік. І з цієї комедії у Франції сміються вже понад сорок років. Німеччина. А тут вже понад п'ятдесят років дивляться одну й ту саму чорно-білу стрічку «Вечеря для одного». А вона навіть попала до книги рекордів Гіннеса як найбільш повторюване шоу на телебаченні. Щодо Польщі, якихось особливих місцевих родзинок мені знайти не вдалося. Тут обожнюють «Сам удома», реальна любов і відпустка за обміном. Якщо знаєте щось більше, пишіть в коментарях.